Усім привіт! Продовжуємо далі працювати. Цей будинок ми збудували самі з нуля. Вся історія є на каналі, знаходиться в плейлисті, а ми поїхали далі.
Так, тут у нас на другому поверсі має бути наша спальня. Вася робить порядок, бо звільняємо місце, тут буду фарбувати сходи, верніше лакувати їх. І ось це барахло <laughs> все трошечки розгортає. Ось так. Так, ага, ти сюди утеплення та помістив. Угу. Навіть там сушу часник, цибулю. Ні, верніше, це цибуля, а це часник, отут висить собі тако гронами. Зібрали вже урожай. І ось так Вася попідкидував все на купу. І робить мені зараз тут місце. Коханий мене покликав. Хотів показати, як він же тут прибрав. А ну-ну-ну. Ого, гошечки. <laughs> Дійсно прибрав, є куди поміститись. Ну все, є хоч ногою сюди дістати. Боже, як я згадаю, як ми це заливали, це був просто жах. Хто був з нами тоді, коли ми це заливали, всі переживали. Тоді кран намотав бороду, і ми не могли подати вчасно бетон. І ось так майже сухий розчин заливали сюди. Да, це було жахливо, звісно, тоді. Ну все, прибрав тут трошки. Зробимо тут місце для сходинок, де я буду собі фарбувати, бо Вася каже, на вулиці не фарбуй, там все літає. І так далі треба в приміщенні це робити. А в приміщенні ми не маємо де робити, тому вибрали тут зробити. Трошки перепочинемо від нашого ремонту зараз, побудуємо далі будиночок, цей, що на вулиці нам треба побудувати, тому що весь інструмент туди переїде. Там, де зона парковки, буде під накриттям машини стояти, і там буде і будиночок з тим всім інструментом, він то все поскладає, бо йому це все потрібно. Ну і будемо приступати після цього всього вже до цього проекту. Тут буде цікаво, тому що тут має бути окрема гардеробна, окрема ванна кімната, ну і наша спальня. Тому має бути гарно. Ще не знаємо, коли це буде. Хочеться пошвидше, але так не виходить. Є на це свої причини. Ну, значить, потерпимо трошки. Так, заклеюємо вже прохід і будемо шліфувати.
Може проклеїти взагалі і
Можна приклеїти, але зараз
через двір будемо ходити.
можна через двір ходити. <laughs> Будемо через вікна лазити. <laughs>
Що через вікна?
Ну,
І двері.
бо це у нас вікна двері. <laughs> Тільки, коханий, don't push the horses.
Що?
<laughs> Коханий, не розумієш, що я кажу. А це мем зараз такий. <laughs> Не знаю, що таке мем.
Не знаю.
Обережно, легенько, не спіши. Вже ми приступаємо теж до цього етапу. Купила на базарі таку насадку. Так, зерно 150-ка.
Сидить там Вася мучиться, бо там вже ручна робота пішла, там купа дверей, купа кутів, і то все приходиться вручну проходити. Оця плівка дуже допомогла, все зупинило. Я ось так проклеїла по периметру. Ось і весь бруд там залишився. Так мені його шкода, що зараз йому запропоную ось такий тортик Яна робила. Зараз я його покличу на coffee break. Поки в мене печеться такий хлібчик. І красивий хліб вийшов. Такий відкрився там, а трошки не видно. Так що зараз зробимо обід. Так, а ось такі у нас патісони переростки народились. Хочу їх закатати, трошки перетримала їх на кущі. Щось не думала, що вони так швидко виростуть. Зараз їх закрию, так як нам обіцяють голод, то треба бігом то все позакривати. Такі, я взагалі такі маленькі збираю, а це щось я не догляділа, забула про них. Ну, такі це теж вже, певно, завеликі. Ну, такі в самий раз для закатки. Але я зараз їх наріжу, наріжу і хай буде. Так, вийшла з Васі трошки на вулицю. Зараз зробимо собі перекус. От Вася зараз так виглядає. <laughs> Присядь собі до сонця.
Буду біле.
Будеш альбінос, мій коханий. <laughs> Що, важко сонце?
Ні.
Що я там понашпакльовувала?
Супер, люблю. Більше люблю, чим загоряти на морі. Люблю <laughs> шкурити.
<laughs> Це все через мене, це я там таке понашпакльовувала, ні? Чи добре?
Добре, що ти хоч поклювала, а не я.
<laughs> Бо я коли після нього, я сварюся завжди. <laughs> Да?
Угу.
Ти теж деколи мені говориш, сонце, що ти там нашпаклювала?
Сьогодні не говорив.
Сьогодні такого ще не говорив. Так що не думайте, що ми професіонали там такі супер-пупер. <laughs> Так у нас, по-моєму, особливо вдома все ми робимо, як попало, бо нас нема сили вже на то все.
Особливо вдома. І коли говорите на об'єкті зробіть як для себе, то <laughs> зря ви це говорите.
Зробіть як для себе. Ми такі, ой. <laughs> Ми краще зробимо як для чужих людей. <laughs> Це буде більш грамотніше. <laughs> Для себе ми вже як попало робимо. Ну, це так.
Шутка.
Жарт. Насправді, в мене не проходить сильно як попало, бо я трохи сварюся. <laughs> Так, дощик. Дощик, дощик. Я ніяк нашу клумбу не дороблю з тим ремонтом внутрішнім. Але мої ростишки вже піднімаються. Вже такі які дорослі. Так, я вже там прищепила цей виноград, вже так закрила його агроволокном, верніше агротканиною, і вже оцю сітку буду піднімати її на оцей паркан і буду вже підв'язувати. Але теж не можу ніяк до цього добратися, тому що з тим ремонтом. Так, трошки покажу. Так, мої хости вже трохи відчухаються. Можливо, це треба було їх трошки чікнути, щоб вони укоренилися краще. Так, ось ця штука, як вона називається. Астільба починає виходити, вже бачу. Так, ось там виходить вона. Ну, є. Так, прийнялась шавлія, яку я розсаджувала. Вже теж готується до посадки. Ось на цьому місці буде шавлія. Так, ось тут буде шавлія. От і так трошки багатенько буде її. Ну і наш басейн завтрашнього дня чекає. Завтра обіцяють 40 градусів. Підключили ми ось цю штуку, фільтр цей, і воно собі фільтрує. Ще не можу не показати свою ехінацею. Це моя з насіння. Вона в мене виходить, і така красива. <laughs> Так, я хочу її посадити. Хочу я її потім між тими всіма рослинами ще такі вкрапинки зробити. З ехінацеї, потім ще куплю насіння дельфініума. Теж так її якби розпорошу по цій ділянці, і буде дуже красиво. Там, де буде пустувати, буду підсаджувати. Люблю трошки таку плотненьку посадку, але так робити, щоб не заважало один одному. Але хочу так, щоб воно прямо так, така поляна тут була дуже красива. Тому дельфініум і ехінацея буде йти в мене як вкрапини такі. Правда, Масянь? Скажи, Масянь? Не моя маленька красунька. Ходить тут зі мною, також планує, також мріє разом зі мною. <laughs> Так, а це сонце, що ти таке понакупляв? Це на об'єкт, це антигоробець для даху.
Антиворобей. Антигоробей.
Це що тебе за приколи такі?
Це кріплення для труби.
Кріплення для труб. А, точно, я впізнала, точне.
Точно.
А це що?
А це для ринви кріплення.
Для ринви кріплення. Все ясно. Що такий кутик це ми взяли собі. Це в нас буде там, де... Ну, одним словом, я покажу, де це буде. Такий мідний беремо. Мідний чи який він? Так, мідний щось таке. Ні? Для мене він мідний. Так, тут Андрій Яну везе до Львова, Яна їде в табір, молодіжний табір. Верніше, вона один із організаторів табору. Вона придумала там купу ігор молоді і будуть там бавитися. <laughs>
Просто доска.
Що там? А, та, везе для ігри доски.
Просто доска.
<laughs> Тато її нарізав.
Просто доска.
Андрій не хоче їхати в табір. Андрій, чого ти не хочеш їхати в табір?
Бо що? Бо тебе багато справ, яких, Андрій? До 24 років ким ти маєш стати?
Вашим словом, мільярдером.
Ні, мільйонером, я сказала перше. Я йому дала завдання, до 24 років він має стати мільйонером. Йому зараз 20. <laughs> Круги. Андрій, а ну покажи мені ще пакетик оцей. Так, це теж на ігри я набрала. Такі от молоді буде гратися. Молодь буде гратися ось так. <laughs> Пасочки різні. Це все в табір. Це теж для ігор. Ганчірки, всякі фішки. І ось так вони їдуть, трошки собі розслабляться.
25 років затарились як дитячий цей.
<laughs> Як в дитячий табір їдуть. <laughs> Яна вона придумала.
Ні, я маю в виду, що там їдуть по 25 років.
Та.
А таке, як затарювались на дитячий лагерь.
Так позатарювалась, ніби дійсно на дитячий табір. Хоча Яна тільки приїхала з дитячого табору, там теж організатор вона була, один з організаторів. Та Яна? Це було в Карпатах, а зараз вони будуть в Шацьку. Правильно? От вона зараз себе знайшла в таборах, отак. Дуже їй подобається тим займатися. <laughs> А в Шацьку зараз буде молодь. Хоче зніматися, заховався за дерево. Сонце, ми в свої 20 років що ми робили? Ми пили, курили і по підвалам шлялися, що ні?
Дурньою.
<laughs> Його знімає, він ховається. <laughs> Все, папа. Все, проважаємо їх, нехай їдуть. Все, папа, Нусін.
Ой, папа.
Машину помийте. Андрій помиє. <laughs> Так, у Васі нова обновочка. Купив собі фрезер електричний такий. Зараз робить розпаковочку.
Цей раз я не купляв Дніпро М,
Ага.
бо Дніпро М дорожче виходить.
Угу.
І в цьому наборі йдуть такий набор фрез.
Вау.
Представляєш?
Так, дуже гарно. Угу.
Ну, я не знаю, якої якості ці фрези, але отака одна приблизно фреза коштує 300 гривень. Щоб ти собі розумів.
Угу.
То воно виплатилось.
Угу. Так, зараз буде далі, але поки що Вася залип на тих фрезах. <laughs> Дуже гарно. А такий чемодан красивий. А це, до речі, це не реклама, щоб не подумали, що реклама, це Вася особисто.
Я взагалі цієї фірми не знаю взагалі. Навіть не знаю, як вона вимовляється.
Ні, ти не поняв, що це. Просто блогери беруть рекламу, знаєш, а Вася не знає про рекламу. <laughs> І чого він блогер, це нічого <laughs> він нічого там не розбирається.
Я не блогер. Так, тут такі штучки, щоб підключати пилісос, пилосос.
Пилосос.
І от сам
Сам порохотяг.
гвоздь програми.
Угу.
Ну, відчуття таке масивне, досить масивне.
Угу.
Є переключання оборотів. Написано від 30 тисяч, верніше до 30 тисяч, від 15 вроді би. Зараз скажу. Від 16 тисяч до 30.
Угу.
От оце. Так воно.
Угу.
Шкала глибини. Наставляєш, тут зручно така штучка є. Наставив собі і пішов. Оп.
Зрозуміло. Провіримо.
Та й таке.
Що це таке?
Зараз включимо розетку. Послухаємо, як воно працює. Тут ще є такі штанги. Цепляються до стола, я так поняв, і до... Тут воно їздить.
Угу.
Я не знаю, наскільки воно буде використовуватись. Мені кажеться, що не буде.
Угу.
Бо є і в лобзиках таке, і в плиткорізах таке було. Я ні разу це не використовував. А тут не знаю, може, можливо, і пригодиться. Таке. Тому я і не брав дорогу, бо я ще не знаю, як воно функціонує.
Угу.
По відео дивився там, на що звертати увагу, але поки не попробуєш, то воно. А, тут є запасна, це от, як вона називається, цанга на 10 і вроді на 8. На товстіше і на цей.
Угу. А не буде шуміти сильно?
Не знаю, як воно буде. Ну, 30 тисяч, я думаю, сам мотор може і тихенький бути, але від оборотів.
<laughs> Я сміюся з тих, він носки в нього загоріли.
Ай, все.
<laughs> Я просто сміюся з того.
Ну, досить нормально працюється на максимум.
Коли провіриш, то скажеш, та як це? <laughs> Добре.
Так.
Це ти будеш робити цю доску, що тобі не зробили, так?
Так.
Угу, зараз я покажу.
І хочу ще цей, таку діодну ленту, можливо, ми вставимо під кожну сходинку.
Під сходинки, та, і може придеться.
Отак профрезую і вставлю.
Угу. Купили кусок на пробу, да, цієї стрічки.
Так, я одну зроблю, подивлюся.
Угу.
Ага. Ну, словом, Вася хоче одну сходинку попробувати, подивитися, чи нам підійде так. Вася хоче тут зробити тут. Тому що тут у нас зроблено, так?
Так.
Це, а на цій площадці нам забули зробити.
Забув. Дуже вибачалися.
Зараз я покажу. Отут на цій площадці нам забули зробити, вибачалися, казали, що знижки будуть в майбутньому.
На наступний раз, або навіть якщо комусь замовляти, скажуть, що від твого імені зробимо знижку.
Ага. Одним словом, щось перепутали. Хоч Вася замовляв, бо ми дивилися, але переписці було, але вони не цей.
Так, в переписці було
То Вася вже мусить сам зробити.
М10, сказали.
Фреза М10 повинна бути, так?
От.
Угу. Так, от таку нам треба. Чи Р10? Чи Р10?
Купили, вона 300 гривень коштує така, бо в наборі такої не було.
Так?
В наборі були менші, такі менші є, всякі є, але такої не було.
Угу.
Тут зразу показано, що нею робиться, бачиш? Тут такий кантик, тут такий, тут пази, ластівчин хвіст тут робиться десь, бачив. Це от, так.
Угу.
Просто торци знімаються, рівняється.
Угу. Добре.
Запасні щотки тут ще є. І оце от, називають цанга, вроді ще, на менший діаметр фрези.
Угу.
Він вставляється туди.
Угу.
Там зараз стоїть під ці фрези, і він під ці підходить. Не знаю, який тут діаметр.
Угу.
2625.
2625. Так, переноситься мій щит в фарбувальний цех. Вже буду там фарбувати. Він дуже тяжкий. Прям надзвичайно важкий оцей щит. Ми з Васею його разом ледве тягнули. <laughs> Вже буде готове під фарбування. Так, обережно.
Ні.
Знаєш, що я, сонце, подумала?
Остаток що?
А як ви будете його встановлювати? <laughs> Це ж фантастика буде.
Це встановлення? Що, щоб я руку не пустив.
Він же ж якби тютелька в тютельку тут повинен зійтись. Вай, яка це тяжка штука.
Я перший. Почекай. Став. Тримай. Я йду несу.
Як цей щит має сюди залізти? Я не розумію. Як це буде? Мені здається, що ми всі стіни поцарапаємо.
Ну, як заводський вийшов.
Як на заводі.
Гарно, гарно. R10?
Угу.
Все, фреза R10. Все? Добре є. Тут можна пилосос підключати, але Вася не підключив. І ось це маємо бардак тепер. <laughs> Так, ну все, добре. Молодець.
Все, можна лакувати.
Угу. Все, тепер до лаку.